Афганська війна тривала з двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року до п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. п'ятнадцятого лютого для багатьох став днем, коли скінчився рахунок втратам наших солдатів-службовців. Важкий сумний підсумок. Ця війна стала випробувальним і трагедією для сотень тисяч людей, тих, хто безпосередньо знаходився на афганській землі, і тих, хто чекав вдома повернення своїх синів, чоловіків, коханих, друзів.
Вітаю всіх сьогодні з тридцять шостою річницею виведення військ з Республіки Афганістан. Всі, хто прийшов, причетні до цього, знають, що це, як це було. І о, щиро бажаю вам всім натхнення, здоров'я, рух, рух поки держиться, будемо будем триматися до останнього. О, дякую вам за все, керівництву міста за те, що підтримує ветеранський рух. О, вам, смільчанам.
Афганська війна брудна, неоголошена. А хіба війни можуть бути чистими? Кожна несе смерть, інвалідність, одягає в жалість тисячі сердець. У війни холодні очі. У війни свій рахунок, своя безжалісна арифметика. Сьогодні ми схиляємо голови перед солдатами, яким не судилося повернутися живими на рідну землю. Вшануймо ж пам'ять наших співвітчизників і земляків хвилиною мовчання. Просимо вшанувати пам'ять загиблих воїнів покладанням квітів до пам'ятного знаку воїнам-афганцям. Низько схиляємо голови перед пам'яттю солдатів і офіцерів, що віддали життя під час виконання військового обов'язку. Висловлюємо глибоку вдячність бійцям, які сьогодні боронять цілісність і незалежність України та оберігають спокій у наших домівках. У цей день бажаємо вам, шановні учасники бойових дій, доброго здоров'я, родинного щастя, благополуччя і, головне, мирного неба над головою. На цьому наш мітинг завершено. На все добре.
Я був перший, який зайшов в Афганістан в сімдесят дев'ятому году, е, четвертого січня я зайшов е, сімдесят дев'ятого року. А от Серега після мене вже, ось, да.
вісімдесят п'ятий, сьомий.
Та якраз вийшло так, що ми, я <laughs> зай-, зайшов, а Сережа пості, по-, почти, що вже був під кінець, ну, пізніше. Ну що, да, да.
Середина.
Ну, підтримуємо зв'язки, звичайно. Мав сьогодні їхати я, е, до своїх побратимів в Умань, але погода, самі розумієте, дорога зараз тяжка і здоров'я вже не те. А так, бажаємо всім здоров'я.
Була строкова служба. Прийшла повістка в воєнкомат. Собрався і все. Поїхали. Учебку проходив в Туркменістані. Війна — це завжди погано. Ну, нас кинули як цих, як вам сказати, як баранів. Ніхто нікуди не знав, время таке було. А зараз ми, виходить, інтервенти.
Земляків там багато було?
Багато. Якщо брати по статистиці, саме більше було українців. По населенню народу і цього в процентному соотношенні.
Як зараз? Підтримуєте зв'язок?
Да, підтримую. Підтримую. Хто на Україні тут остався, підтримую. Є і з Сум у мене, є і з Одеси. Хлопці, перезванюємося. Одне побажання в мене, щоб оце все закінчилася війна.
Підтримки.
Всі були живі, здорові. І не було більше такого. Дякую.